Говорю. Бо раніше моя фізіологія мені цікавила, моя сама мене цікавила як блуд, як нечистота, як цікавість. Це було фактором моєї тілесної людини, тварної людини. От. І тоді я дивився вже на людей ті, на, як на тіло. Я бачив її як тіло. Які груди, які ноги, яка голова, і все остальне, цікаво, і так далі. Тобто, оцей фізіологічний фактор, він в мене сидів довго.
Природній.
Природній, він був у мене, так? І ці спокуси в мене йшли. Вот. А коли я часто сповідався від того, молився від, е, так далі, і відсікав ті думки, зараз воно приходить до мене як стан. Думка прийшла, мені вже не треба фізіології, але як стан, я чую, що якісь, що не то в голову приходить. Вроді інформації немає, якийсь стан недобрий, нечисто, нечистоту як енергію чую. Потім нечистоту можу чути тут. Може якась картинка появиться і відкидаю її зразу. Відрікаюся, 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 каюся, прости мене, Господи, прости. Тобто я молюся, тут я прийшов на мислення молитви, на, до Бога, прости мене, Господи, визволи. Бо я не хочу, щоб воно в пам'яті у мене було. Я не хочу з тим уйти з тим станом гріха, ума і серця блуду, нечистоти, йти в вічність. Я цього не хочу стану. Він мені противний. Представ, що той стан бачать всі святі, небо бачить, от, твої родичі бачать, які померли, твій блуд бачать на тонкому плані, твою нечистоту бачать на тонкому плані. От, весь світ дивиться, а ти не, навіть не бачив, не бачив, бо то скло таке, що з їхньої сторони все видно, а з твоєї не видно їх. От представ собі таку одну річ. А представ собі, що це дивиться Бог, який тебе буде судити. От. І ангели, які коло тебе є. Представ собі ці речі і цю реальність. Подумай про ці речі, що це видюче око постійно над тобою. І це для мене є важливо сьогодні. Це є дуже важливо. Тому я з вами говорю про ці речі, що поки я борюся, вони радуються, що я борюся, а не сиджу в грісі. Я задоволений, і вони задоволені. Що розуміють, що ця сила не моя, вона приходить до мене, я з нею борюся, і я тоді є дитина Божа, і Бог любить мене за це, що я борюся, що я не смакую гріх, що він мені противний став. А значить, противний, значить, тоді милий Богу, і моя душа стає дорога Богу, коли я борюся. Бо це природньо для мене боротьба грішній душі. От що наговорив вам.
Простіть мене грішну душу.
Можна питання?
А?
Можна питання?
Питання можна.
Милосердя до себе.
Милосердя до себе, що для мене значить милосердя? Е, наскільки маю милосердя до вас, наскільки маю милосердя до себе. Не маю милосердя до іншого, він не буде його в мені. Тобто, чим більше я буду добро мати до вас, я його буду мати в собі, і воно буде стержнем, станом, радістю моєї душі. Не можна мати милосердя до себе, не маючи його до інших. Це закон природи. Це закон природи. Милосердя – це шукати користь іншого, добро іншого, як душі, не користь фізіологічну чи матеріальну, чи якусь там іншу, а як душі. Ото, що я сказав, очі цієї людини, стан цієї людини для тебе важніше, і ти вже милосердя маєш. Я вже маю милосердя до себе настільки, наскільки я бережу милосердя, маю милосердя до вас. Не маю милосердя до вас, я не маю милосердя до своєї душі. Бо якщо в мене є зло до вас, то вже зло не є милосердям для себе самого, воно є самознищенням. Я себе нищу настільки, наскільки маю в собі зло. Зло мене нищить, і я належу вже темним силам, і ця сила володіє моєю силою ума і серця, і агресія на вас, но вона у мені. Обіда на вас, но вона у мені, і їсть мою душу, розпинає мою душу ця страсть гніву і обіди. Тобто я почав боятися зла в собі більше, ніж зло ваше до себе. Хоча, бо, і тому мені що допомогло? Перестати боятися, що про мене взагалі думають люди. Як мене сприймають люди. І тоді я вільний від людей. Її думка – це її думка. Вона має право на свою думку. Це її правда. Навіть скажете дура. Да, дура, але не завжди. Навіть скаже про тебе ще Бог якусь, що є. Ну є, я людина, ну я не ангел, ну є. Простіть мене. Зараз слово простіть в мене починався вже такий позитивний елемент. Я прости говорю для того, щоб, щоб ви на мене менше кричали. Простіть мене, грішно кажу, простіть. І що не сердилися, простіть мене, щоб вам було добре також. Простіть мене за все. От. Можу покаятись, теж кажу, прости. Ну, воно, воно для мені робить краще, коли я кажу простіть. Мені не раз людина каже, отець Онуфрій, ну а за що вас прощати? Ну він все одно каже, простіть. Навіть нема за що ви на мене простіть. Мені, мені цього потрібно. Вам це може не потрібно, мені ці слова потрібні. Мені потрібно, бо там немає зла в тих словах, немає агресії. І вам вони краще будуть для вашої душі від моїх слів. Все. Дякую вам.